І так, слава Богу, дорогі друзі, сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Хочеться поділитися Словом Божим, яке записане в Євангелії від Матфія. Це буде з 15 розділу і з 10 вірша. В 10 вірші написано: «Покликавши народ, Ісус промовив до них, сказав: слухайте та розумійте». Я думаю, що і на сьогоднішній день, коли Господь сказав ці слова давним-давно, скажімо, около 2000 років назад, Він кличе нас з вами для того, щоб сказати ті ж самі слова, щоб ми не просто слухали, але щоб ми і зрозуміли. Що ж Господь хотів, щоб ми зрозуміли? 11 вірш. Не те, що входить в уста, оскверняє людину, але те, що виходить з уст, оскверняє людину. І 15 вірш. Петро ж у відповідь сказав: поясни нам цю притчу. Тоді запитав: невже ви ще не розумієте, не знаєте, що все, що входить в уста, потрапляє в шлунок і виходить геть, а те, що виходить з уст, походить із серця, саме й це оскверняє людину. Бо з серця виходять погані думки, вбивства, перелюб, статева розпуста, крадіж, неправдиві свідчення та й богохульство. Саме це оскверняє людину, а їсти немитими руками не оскверняє людини. Наскільки ви зрозуміли, що річ йде про те, про ці слова, що виходять із серця людини, або її думки, або наміри, що вона хоче зробити. І я думаю, що коли ми дивимося один на одного, то ми серця людського не бачимо. Ми можемо навпаки говорити, оцінюючи людину, сказати, оце хороша людина, або я хороша людина, ти хороша людина. Наскільки ми розуміємо, що Господь нас вчить зовсім по-іншому. Не тільки те сказати, що я хороша людина і на тому кінець, або ти хороша людина. Говориться про те, що ж оскверняє. Якщо оскверняє, то я би сказав, що кожен раз, коли людина відкриває свої уста і допускає, щоб з уст виходили лихі, скажімо, її задуми, серця, чи лихі слова, чи гнівливі і так далі. Оце з кожним разом навіть святу людину або навіть праведну людину це буде оскверняти. Оскверняти, можна сказати, занечищує. Занечищує. Адже Христос сказав, що якщо ти получив Якщо ти отримав від Господа освячення, і Господь нас називає святими і вірними, праведниками, то цю святість і праведність необхідно підтримувати, тобто з кожним днем. А якщо з кожним днем не дивитися на те, що, або не контролювати те, що говорять наші уста, то виходить, що виходить із уст, воно буде оскверняти людину. Я думаю, що тут варто не роздумувати над тим, що говорити чи що не говорити, що дозволяти собі сказати чи що не дозволяти. Кращий вихід з цієї ситуації – це наповнити своє серце Словом Божим, наповнити своє серце думками Божими, планами Божими. Отже, тоді, коли будуть відкриватися уста, то буде людина говорити Божі речі, тобто чим вона була, наповняла своє серце. Адже мудрий Соломон колись сказав, що більш від всього, яке можна берегти, бережи ти або я, бережіть серце своє, адже з серця є джерело прекрасного, скажімо, або щасливого життя. Наше джерело – це є серце. Отже, коли Ісус каже, що коли людина буде допускати, що попадає у серце, звичайно, чим ти наповнишся на протязі дня, то, скажімо так, якщо так можна виразитися, то слідуючий день ти будеш видавати рівно те, чим ти наповнився, скажімо, вчора. Якщо ти наповнявся, скажімо, на протязі цілого року, наповнявся тільки хорошим, тільки хорошим, тільки хорошим, то Біблія так і говорить, від переповнення серця будуть говорити уста. Ну, якщо людина наповнялася одну годину, скажімо, чимось хорошим, а 24 години наповнялася всім тільки поганим і світським, звичайно, ця людина буде відкриваючи свої уста, буде видавати іменно те, чим вона наповнялася. Отже, вертаюся до тих слів, які Ісус Христос сказав, що слухайте та зрозумійте. Зрозумійте, не просто прослухати, а зрозумійте, втільте у життя віднесіть це слово іменно до себе, щоб не бути тою людиною, яка отримала спасіння, або яка отримала праведність від Ісуса Христа, або святість отримала від Ісуса Христа як в дар. Слідкуйте тепер за тим, що говорять ваші уста. А щоби уста говорили, так я вже сказав, що вони говорили добре, значить добрим потрібно і наповняти свої уста, а не просто закривати уста тоді, коли аж хочеться щось таке погане сказати. Якщо тобі хочеться на даний момент сказати погане, це свідчить про те, що погане є у твоєму серці. І навіть якщо ти промовчиш, насильно, скажімо, стримаєш свої уста, цим ти не не очистишся від занечищення, ну не очистишся від того, що оскверняє людину. Тому що якщо воно вже є в серці, то варто такій людині покаятись, тобто відкрити свої уста і сказати: Боже, прости мене за те, за те, за те, що в мене лихі думки, що в мене погані задуми, що в мене нечиста мова, що погано думаю про ближніх, про людей, там, про будь-що. Якщо я тільки щось погано думаю, то, Господи, ось за це мене прости і дай мені, Господи, тепер наповнятися Словом Твоїм. Тому що скільки разів я бачив людей, яким я просто радив: покайся, людино, покайся, це переміни свої думки на всі 180%, покайся. Ну, люди, не каючись, бралися просто за Слово Боже, і вони його читали, каже пастир, я ж читаю Слово Боже, ну от бачиш, читаю один день, читаю другий день, читаю третій день, а потім знову раз і на цілий тиждень або на два тижні, скажімо, поганими дорогами, як пішов, як поїхало, і не може зупинитися. Відповідь дуже проста. Покаятись потрібно для чого? Для того, щоб ви спустошити серце своє від того поганого, тобто відріктися. Якщо я відрікаюся, то я очищаю своє серце перед Богом. І з того часу інтенсивно починаю день в день, година за годиною, скажімо, наповнятися Словом Божим, щоб потім, коли я відкрию свої уста, щоб я не переживав, ой, зараз я заматюкаюся, чи, можливо, зараз я когось обізву, щоб я просто, відкривши свої уста, в свободі міг би видавати те, що знаходиться у моєму серці. Якщо в твоєму серці ще, скажімо, час від часу вискакує щось погане, те, що тобі навіть не подобається слухати своїми вухами, це свідчить про те, що тобі треба від цього іменно відріктися. Я дуже вдячний Богу, що колись, читаючи Слово Боже і прочитав, що говорити матюкливі слова – це є гріх, і тим більше в той момент, коли людина говорить вслух, що би ти не говорив, я зараз в даний момент говорю за матюкливі слова, то сам Бог чує ці матюкливі слова. Мені в той момент настільки стало соромно, що від Бога я ніде не можу сховатися, щоб поматюкатися чи на когось поматюкатися. І я пам'ятаю, як мені стало соромно перед Богом і сказав: Боже, прости мене, що я так от матюкаюся, допоможи мені більше не матюкатись. І з того часу пройшло вже дуже багато років. Це був, пам'ятаю, 1991 рік, і з того часу, думаю, що повірите, що жодного слова не виходило із уст моїх, тих матюкливих, що я аж сам свого часу, в той час просто дивувався, як так можна, що ще вчора, або, скажімо, ще от сьогодні ранком ще от матюкався, а тут попросив Бога, щоби не матюкатися, і Бог дав По милості своїй та таку, скажімо, силу не говорити цих слів. Що відбулося? Не від того, що я так старався, старався не матюкатися і до цього часу не матюкаюся. Відбулася дуже проста річ, про що я, до речі, з вами і поділився. Я попросив: Боже, звільни мене, освободи мене від того, що я говорив погані, погані слова, чи то ці матюки, очисти мене. І коли Господь очистив, я з того часу, що я робив, де я тільки не знаходився, читав, читав Слово Боже, читав, читав, читав Слово Боже. І замітив з часом, і нехай це трапиться і у вашому житті, щоб ви також могли покаятись і почати наповнятися Словом Божим. Тоді ви не втратите свою праведність, яку Господь дарував на Голгофському хресті, не втратите свою святість, яку Господь дарував нам і каже, прийми її вірою, щоби ти не занечищав себе щодня, тому що з кожним днем, говорячи щось, навіть зупиніться один раз, от ти поговорив, скажімо, цілу годину там, говорив, говорив, чи говорила, говорила, а потім зупинися і подумай, чи варто було всі тих слів говорити, що ти говорив чи говорила? Чи можливо було зовсім менше сказати тих чи інших слів? Адже за кожне слово, Біблія говорить, ми будемо давати відповідь у день суду. То навіщо відповідати в день суду за щось непотрібне, якщо це непотрібне можна відрізати ще на корні і говорити тільки потрібне, тільки те, що приносить приємний слух для ваших слухачів, з якими ви будете спілкуватися. Подумайте над цим і втільте у життя, як Христос сказав, що не просто слухайте, а і зрозумійте. Тоді воно дасть вам дуже хороший результат у вашому житті. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.